На перший канал підключена поворотна XMEYE PoE камера Hiseeu. Заходимо в налаштування PTZ. Правий клік мишкою, PTZ Control. Що таке пресет? Це точка вашого інтересу, на яку налаштована камера. В поле пресет пишемо номер пресету, повертаємо камеру в точку, яка нам потрібна, та нажимаємо плюс, щоб зберегти. Таким чином зробимо 4 точки. Тобто додамо пресети 2, 3 та 4. Після цього ви зможете вписати номер потрібного пресету та натиснути Старт. Камера почне рухатися до визначеної пресетом точки. Далі розглянемо, як зробити автоматичний тур по вашим точкам. Для цього натисніть Advanced. Аналогічним методом, як ми створювали пресети, створимо тур, тобто обираємо номер туру та натискаємо плюс. Далі за допомогою раніше створених пресетів відправляємо камеру в потрібну точку та натискаємо Add Preset. Це буде стартова точка нашого туру. Далі так само обираємо нашу другу точку, чекаємо, поки камера переміститься до неї, та знову натискаємо Add Preset. Зробимо тур по всім чотирьом нашим точкам. Максимальна кількість — це 8 пресетів в одному турі. Для завершення налаштування туру після додавання останньої точки нажміть праву кнопку миші. Тепер ми можемо запустити створений нами тур, натиснувши кнопку Старт. Камера буде рухатися по туру увесь час. Для того, щоб вимкнути тур, знову зайдіть у PTZ Control, на вкладку Advanced та натисніть Stop. Таким чином можна створювати багато різних турів. Ще одна корисна функція — це PTZ Trace. Це альтернативний метод керування. Перейшовши в цей режим, ви зможете керувати камерою за допомогою мишки. Тримайте ліву кнопку миші і рухайте курсор. Це дещо нагадує гру у шутер на комп'ютері. Більшість користувачів знаходять це зручнішим, ніж керування за допомогою натискання мишкою стрілочок.